Доброго дня, мій маленький друже! Сьогодні ми з тобою поговоримо про здоров'я. А чи знаєш ти, що таке здоров'я? Давай порівняємо наше здоров'я із сонечком, у якому багато-багато промінчиків. І уяви собі, друже, якщо хоча б один промінчик зіпсується, у нас виникає біль, і ми страждаємо. А як ти думаєш, що ж шкодить нашому здоров'ю? Звісно, це мікроби. Звідки взялися хвороби? Їх створили злі мікроби. Це маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки. Той, хто руки з вас не миє, їх ковтне і захворіє. І тому, малята, слід вам пам'ятати. Будете вмиватися, митися, купатися, повтікають всі мікроби, а за ними і хвороби. Малята, а чи знаєте ви, хто ж є помічниками нашому здоров'ю? Давайте подумаємо. Так, це здорова їжа, дотримання режиму дня, свіже повітря, сонце, вода, спортивні ігри, фізичні вправи, здоровий сон і чарівний настрій та любов. Ось послухайте казочку, яку я вам зараз розповім. Жив на світі малюк, і звали його Зубастик. Був у нього дім і велика родина, але трапилася з ним біда. Про нього перестали піклуватися. Він захворів і засумував. Він знав, що чорні плями на його зубчиках то не просто бруд. Він знав, що там живуть мікроби. І мікроби мріють вигнати його із власної домівки. Для зубастика могло б статися щось дуже-дуже прикре, але йому допоміг лікар. А ви знаєте, який же лікар допомагає нашим зубчикам? Молодці, малята!
Правильно, це стоматолог. Дітки, щоб з вашими зубками не трапилася біда, то за ними потрібно доглядати. Давайте ми зараз з вами подивимося, як же правильно доглядати за нашими зубчиками.
Привіт! Сьогодні я вам розповім про зуби та як правильно за ними доглядати. Наші зуби розташовані у роті. Вони нам потрібні, щоб їсти, пережовувати їжу, чітко розмовляти та мати гарну посмішку. Це тільки на перший погляд здається, що наші зуби дуже міцні. Але якщо не дотримуватись деяких правил, то можемо втратити зуб. Давайте дізнаємось, які ці правила. Не їж та не пий гарячого, а також холодного. Не їж багато солодкого. Не гризи зубами горішки та інші тверді предмети. А ще, щоб зберегти зуби, треба чистити зуби два рази на день, вранці та ввечері. Більше їсти молочних продуктів. Їсти овочі, фрукти та ягоди, а також пити соки. Запам'ятай ці правила. Якщо їх дотримуватись, тоді зуби у тебе будуть здорові. А чи знаєш ти, як правильно чистити зуби? Чистити зуби треба зверху вниз, від коренів зубів до їх кінчиків. Кожний зуб потрібно чистити не менше десяти разів з однієї сторони та стільки ж разів з іншої. Коли ми їмо, дрібні частинки їжі накопичуються між зубами. Якщо їх вчасно не прибрати, то на зубах утворюється велика кількість мікробів, які з часом можуть зруйнувати весь зуб. Тому зуби треба чистити два рази на день. Перед тим, як чистити зуби, треба вимити руки та зубну щітку, нанести пасту на щітку. Коли зуби почистив, добре прополощи рот водою та промий зубну щітку, а потім постав щітку в стаканчик. А тепер давай перевіримо, як ти запам'ятав правила. На кожне твердження ти повинен відповісти так або ні. Чистити зуби потрібно кожного дня вранці та ввечері. Можна користуватися чужою зубною щіткою. Їсти овочі та фрукти.
Чистити зуби треба дитячим кремом. Після чистки зубів зубну щітку треба добре промити. Можна відкривати зубами кришки пляшок. Їсти багато солодкого. Їсти молочні продукти. Розколювати зубами горіхи.
Дітки, а давайте нашого зубастика пригостимо смачними, корисними фруктами. Нам потрібен для роботи кольоровий папір, маркер, клей і ножниці. Коли ми вирізали із паперу ось такі смужечки, ми перекладаємо смужечку, перегинаємо навпіл, кінчик до кінчика, і ще один раз навпіл. І з цього ми будемо вирізати наше яблучко. Воно кругленьке і зелененьке в мене буде. Ось так. Яблучко вирізала. В мене вийшло дві половинки. Я їх гарненько розгинаю чи загинаю. З одного боку намазую клеєм і приклею на нашу тарілочку. Так само я роблю з другою половинкою. З одного боку намазала і ось так приклала. І в мене вийшло яблучко ось таке об'ємне. Ще у нашого яблучка, як ви звернули увагу, є ось така серединка, там, де знаходиться насінинка. Тому ми беремо смужечку білого паперу, перегинаємо навпіл і вирізаємо таке нібито маленьке яблучко.
Намазуємо його клеєм і прикладаємо ось сюди в нашу серединочку. Тут ми намалюємо насінинку. Чорненька насінинка. Тепер ми візьмемо, приклеїмо такого корінчика, на якому росте листочок, хвостика. Ось сюди. І до хвостика зробимо листочок. Так само перегнули навпіл, ще раз перегнули, для того, щоб у нас вийшло два листочка. І вирізали. Намазали клеєм одну половинку і біля неї зробимо ще одну половинку. У нас вийшов теж такий об'ємний листочок. А ще, малята, наші яблучка, як ви знаєте, дуже полюбляють їсти черв'ячки. Тому я взяла ось таку смужечку і буду її складати ось такою гармошечкою в один бік, в інший бік, в один, в другий, в один, в другий. З одного боку я змажу клеєм і приклею на наше яблучко. І ось погляньте, який у нас смішний вийшов черв'ячок, який хоче з'їсти наше яблучко. Черв'ячкові можна додати очки і веселий ротик. Дітки, в мене вийшла ось така фруктова вітамінна тарілочка для нашого зубастика. А які фрукти зробите ви?